Каже, поміряв добре. Головне, з рулеткою ходив, рулетка була. Ну не вистачає знову двадцять п'ять сантиметрів. Ну як ти так міряєш, а? Чоловіче. Зараз буде різати всього щита і знов потім точити треба буде.
Що досок мало.
Досок, каже, мало. Ну ріж, що ж будемо робити?
Ну повна шишибка.
Повна шибка досок. Ще сантиметр треба різати.
Ні, то там, мабуть, видно, там не подало.
Що? Ні, треба до тебе, назад треба. Лижі, диви, яка доска лижа. А ну там нажми на той край.
Давай, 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 давай.
Нема коли, я зараз немає, я кидаюсь у TikTok і в YouTube. Все, я більш не хочу. Я на стройки не при, я йду орати. Кидаємо ту стройку, їдемо сьогодні плещити гектари.
Поїдеш.
Ні, ставимо палубку.
Коліньми. Конечно.
Коліньми до Європи.
Та вже ори не ори.
Я вторік дивився відео.
Ну ж хватить тобі того поля.
Я вторік дивився тридцятого квітня ми сіяли тих два гектари овесу.
Хай тракторі віддихнуть цього року ще.
Скоро новий буде.
Да, скоро новий буде.
Скоро приїде дракон, ракета.
Джон Дір.
Джон Дір п'ятикорпусний, казав один. Поки не будемо розказувати, ні. Потім покажемо.
Ну, конечно.
Ну, приїде один і ще новий приїде. Слухай, в гамно вліз. До грошей.
Тракторі є, нема кому їздити.
Що?
Тракторі є, нема кому їздити.
Бо робота просто у нас іде. Ми працюємо зараз офіційно. Все, у нас офіційна праця. З документами, казав один. Я, каже, буду робити офіційно з документами. Нема людини, нема документів, нема нікого. <laughs>
Ну давай я ще поможу тобі.
Казав, <laughs> чим? Ти таке що ти крутиш, я не знаю, на, на їх лежати, а не фундамент лити.